Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою beamng Drive, і я повернувся на свій старий канал. От ви знаєте, все ж таки новий канал — це добре, але от повернувшись сюди, я почуваюся себе, наче от я от повернувся в свою рідну квартиру, в якій я прожив, я не знаю, років 15. От у мене той канал, це, як знаєте, така своєрідна дача, на яку я так поїхав, відпочив, там це і розвіявся, а тепер повернувся додому і готовий фігачити по повній програмі, хоча і на дачі також я фігачив непогано. Друзі, з вас лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримати на різних сервісах. У мене є Монобанка, Конверт Приват24. Donatello у мене є там підписка і разовий донатик, а також я маю Patreon. На Patreon, хто підписується, той має доступ до ексклюзивного контенту і право опинитися в титрах до відео. Посилання в описі, також в описі є мої соцмережі: Instagram, Telegram, Twitter, Threads, Twitch, коротше кажучи, багато чого є. Переходьте, підписуйтесь. Ну, а у нас сьогодні повернення Василя. Ну, ви знаєте, я вирішив, що треба повертатися на свій рідний старий канал з Василя. Ну, а чому би ні? Я думаю, що Василь це заслужив стати першим, про кого буде відео на цьому каналі. І сьогодні у нас Вася, значить, хлопець непростий. Вася подався в криптовалюту. Він там щось там намагається розвиватися, заробляти грошенятка, і зараз він відкрив таку, знаєте, непогану лонгову позицію, з якою він має отримати, ну, десь приблизно 100 тисяч баксів плюс-мінус. Там плюс десь ще якісь закрома у нього залишилося, і Вася вирішив, що, ну, бехи старі, це, звичайно, дуже добре, але хочеться покататися на чомусь новому. І Вася пригледівся до нового Mercedes-Benz CLS. Ну, він же банан в простонароді. CLS 53, повний привід. Ось такий от цікавий у нього колір, чорні диски, сам він червоний, салон червоний. Я, звичайно, смак Васі не розумію, тому що червоний салон, ну, ви знаєте, таке собі. Таке собі, ну, сумнівно. Сумнівно виглядає, але, ну, Васі подобається, не знаю. Якби, ну, на колір і смак товариш, як то кажуть, не всяк. От, і, коротше кажучи, Василь попросив тест-драйв нашого оцього цікавого Мерседесу. Ну, йому дилерський центр Мерседесу не відмовив, тому сьогодні ми заведемось, цікаво чи ні? Заведемось. Тому сьогодні ми будемо тестувати ось такий от цікавий автомобіль. Ну, точніше, не ми, а Василь. Вася ще, звичайно, скажімо так, угода його не спрацювала, але, ну, він вже думає, ну, зараз я як зароблю грошенят, так одразу собі цього CLS-ика і куплю. Ну, може він собі купить якийсь нормальний в чорному кольорі, на білому салоні, на якомусь красивому, я не знаю, ну подивимось. Ну, але сьогодні не про це, сьогодні про тест-драйв цього прекрасного Мерседеса. Подивимось, на що він здатен. Вася, Вася.
Вася, а ну, ти якби ще, ти розумієш, ти ще угоду в плюс не закрив. Ну що ти робиш? Ну там, будь ласка. Купив Вася CLS і все пішло по одному місцю. Ладно. Ну, це Вася уявляє, що може бути, якщо він буде робити якусь дичину. Вася, у тебе не виходить, Вася, не треба. У тебе, розумієш, ну, руки-крюки. Давай ще разочок, сказав Вася. О, ну, це покраще, Вася, це покраще. Ля, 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 ля. Ні, ну, Вася, якщо ти так будеш експлуатувати Mercedes CLS, то повному приводу скоро прийде капзда. А тут може і дискам прийти капзда. Ля, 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 що робить? Ля, що робить, Вася? Ти що, брав уроки екстремального водіння, Вась? Ля. Ні, ну, CLS, звичайно, я думаю, в такому темпі буду їздити дуже недовго у Василя, тому давай, може, ти по-нормальному будеш їздити. А Вася каже, ти мені не вказуй, що мені робити, я сам вирішу. Вася, це небезпечно, блін. Добре, що не задній привід, це ж таки повний, тому Вася його більш-менш контролює. Ладно, давай виїжджати на дорогу, тому що, ну, це, звичайно, дуже добре. Ой, мені здається, у нас трошки вже... Ага, Вась, вже підвісончик та ТЦ, то трошки по одному місцю пішов, ладно. Пішов та й пішов, пішов і повернувся, погнали. Вася просто взяв Мерседеса в дилерському центрі і поїхав від нього геть, тому що, ну, він знав, що він буде з цією машиною робити. І якби, думаю, дилеру це не сподобалось би. Ну, щось страшне відбувається, тому що, ну, так їздити, ну, це ж, якби, розумієш, Вась, ні тобі, ні людям гарного нічого не буде. Ох, Василь, ох, Василь, які у тебе були, яких тачок вже у нього не було. Тепер він вирішив спробувати ось Мерседеса. Такого цікавенького, давай з салону, може, спробуємо. Да, приладова панель у нього така собі. Хто на моїх номерах катається, алло? Ля, на номери пан Роман, нормально взагалі? Ну, по керованості, скажімо так, CLS такий собі, тому що, я думаю, через повний привід він трошки такий важкий, важкий. Куди поїдемо? Давай на трасу поїдемо, це ж сюди, здається, треба звертати.
Василь. А ну, погнали, давай, давай, давай. Траса, максималка, поїхали. Поліцаї пофіг, давай ввімкнемо фари ці красиві. Глянь, 230. 240, а Мерседес то гріється? Мерс гріється, 250. 260, господи, а де обмежувач тут стоїть? 270, 280. Він гріється, Вася, він гріється. От ти розірвеш нахер Мерседес. 295. 300 км за годину, це лес! 305, 307. Гальмуй, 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 гальмуй. Гальмам капздець трошечки. Ну нічого, зараз охолонуть. Ну я не думав, що CLS такий пруткий, ти подивися, а. Шашечки, шашечки від Василя, отакі от красиві, так. Не закриємо тут шашку, не закриємо. І тут не закриємо. Не гальмуй! Обережно! Поїхали. Повний газ, повний газ, повний газ. Керованості не вистачає. Давай трошки дрифту. Повноприводного. Ай-яй-яй-яй-яй! А все через одного телепня, який, блін, почав перелаштовуватись кудись, незрозуміло. <coughs> Без поворотника, без ніхіраки. Це через тебе, я твої номери записав, то і капзда буде із страхової. Ну, правда, тут Василю вже, мабуть, капзда її. Звертатись до страхової буде нема кому. Ну, хтось там зв'яжеться. Другани, товариші за Васю постоять, честь його відновлять. Ні, ну, Мерседеса сплющило так собі, знаєте, не прикольно. Що ти встав? Їдь давай звідси нахер. Що накоїв, ти бачив взагалі? Легенду прибив то! Тихо. Ну і що це було? Ну, в принципі, нормально все, нормально, да, можна їхати, поїхали. Ну, там ззаду нічого не видно, все файно, все чітко. Дядько стоїть кудись повертає, не зрозуміло куди. Так, тихо, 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 тихо. Гальмам дуже погано. Ось так от. Ні, ну слухай, мені здається, Василь до Мерседеса підзвик. Повний газ. Ні, ну непогано їде. Я думав, це Лесик буде, знаєте, трошки так підсмоктувати на трасі, але ніфігаки. Да, поступаються дорогою, молодці, молодці, поважаю, поважають. Василя одразу видно, авторитет місцевий. Місцевий сан-франциський авторитет.
Могло зараз бути дуже неприкольно для підвіски, а куди ця дорога веде у нас? Поїхали сюди. О, по лісу покатаємось, давай. Давай. О, тут треба обережно було, тут прям якийсь ралійний етап можна влаштувати. Тихо. Можна так нормально вилетіти. Тихо, спокуха, спокуха, спокуха. Ні, ну нормас, нормас, лянь. Тихо. Нормально. Ні, ну слухай, до габаритів звик. До характеристик звик. В принципі, плюс-мінус, плюс-мінус, мінус-плюс. Мінус на мінус дає плюс, як то кажуть, і все нормально їде. Ля, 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 отак от просто клац, клац, клац. Зайшов, закрив двері за собою і все, і поїхав далі. Я не знаю, куди ця дорога, але поїхав. Нормально, мені подобається. Ось так от, ось так от, непогано, непогано, непогано. Давай, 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 Василь, давай. Тихо, не можна. Ох, він відпердує. Тут небезпечно можна зараз потрапити в халепу, але нічого, нормас. Ля, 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 ля. Папа Роман, ти що, музикант, що тут ля-ля-лякаєш? Ну, тут... Треба було це робити, Василь, треба було це, а? Нормально. Ля, ля, ля! Як це було красиво! Це прям... Не врізався, не врізався. Здається, я зламав ручне гальмо вже в цій машині. Я його так смикаю постійно. Що ти аварійку вмикаєш? Все файно. Якщо що, в реальному житті, я так, Василь так не їздив. Ну, воно ж, то і про мене так мова йде. Поїхали сюди, куди це? Давай наліво. Повний газ. Поїхали прямо. Ой-ой-ой! Ну ще, скажімо так, все обійшлося доволі непогано, тому що могло все бути гірше. Було на стовбяру так намотати, що було просто дуже весело. Дуже весело. Пронесло.
Обережно. Ну так собі воно було, звичайно, обережно, але нічого, нормально. Газ в палац і погнали. А тут нема дрифт моду? Мені цікаво. Зачекай, зараз треба подивитись по режимах, куди я їду. Я не знаю, кудись поїхав. Ну, зараз розберемось. Ах ти ж, блін, не закрию шашку, а тут зараз закрию, ля. Пішов, пішов, пішов шашкувати, пішов шашкувати! Ля, як тримав непогано путяру, а? Ну, але все, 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 все. Ну тут просто вже підвіска пішла по сраці. Одне маленьке торкання бордюрчика і все! І підвісі срака, і підвісі просто срака, ну... Що можу сказати? Ну, нічого не можу сказати. Ну, зачекай, давай зараз глянемо, що у нас тут є якийсь дрифт. Комфорт, спорт і ESC off. А ну, спорт, якщо поставити, що буде? Що ти встав? Що ти дивишся? Давай катись звідси. А, ну ESC душі. Ні, ні, ні. Нафіг там спорт, просто ESC off, погнали вперед. Дуже гальмує, мене таке не влаштовує, погнали. Так, нам треба зараз кудись з'їхати в інше місце, по цій дорозі ми вже... О, тут є з'їзд. Поїхали сюди, поїхали сюди. Дядя, дуже повільно ти їдеш. Давай праворуч. О, по мосту поїхали, погнали. Погнали, да, опа! Опа, проскочили і поїхали. А, гля, раніше, до речі, цього відбійника посередині не було, його поставили не... Ну скільки він їде, блядь, 10 км за годину, що це? Деган, блін, та ти що ти робиш? Ля, поїхав? Куди ти поїхав? Чмошник, іди сюди. Чмиріна. Де ти там? На тобі, падло. На тобі ще на додачу. Шо бібі? Шо бібі? Гальмує воно, блін, їде 3 км за годину, блін, дебіл. Валимо, Вася, валимо, тому що у нас можуть бути неприємності. До речі, з підвіскою все окей, що мені подобається. Дуже впевнено, дуже впевнено Вася себе почуває на цьому Мерседесі. Він наче на ньому, блін, народився, блін.
Так, спокійно, спокійно. Проїхав, дзеркало було зайве. Що у нього, що у мене. Ой, капзда. Що це? Що це було тільки? Що це я вімкнув? Куди я клацнув? Куди я тицнув? Алло. Ой-ой-ой, що ти чую? Ти... Поверни, поверни, ти що? А що? О, все. Зникло, зникло, зникло. Ага, все, drive shaft broken, ну і похер. Ну, дуже непогано ми почуваємось на цьому Мерседесі. Красива машина, красивий, шикарний водій на цій машині їде. Ну, звичайно, я про себе. Ну, от повний привід, без можливості відімкнути передню вісь, таке собі. На Єшках, на Цешках це є, на Целесі не передбачили, ну як так-то? Целес, це ж машина така, що на ній тільки оце й хочеться робити, що там якийсь дрифт на парковці, а на повному приводі, знаєте, ну таке собі. Не прикольно це робити. Куди ця дорога веде? Я хотів би на міст поїхати, але начебто це сюди веде дорога, да? Що ви оце гуськом тут їдете всі, а? Так, тут я не зможу так активно пороздавати. Дорога вузенька, а ось тут нормально, поїхала. Давай, газ в палас, газ в палас. Ну, блін, тут зараз треба обережно. Нормально, нормально. Нормас. Чудово. Прекрасно, так, все, все, гальмуємо, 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 гальмуємо. Не відгальмувалося. Я в місто хочу, я хочу в місто, поїхав сюди. Ну, блін, ну тут так би красиво на задньому приводі можна було задком покрутити, але тільки повний привід, на жаль. Ой-ой-ой-ой, ДТП, все, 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 кабзда, кабзда, кабзда. Думав, закрию шашку, але ніфіга я не закрив. Закрити я можу тільки двері у себе в кімнаті зараз, а от, ну, якось так. Якось так от воно от виходить, некрасиво. Дядь, нічого страшного, страхова приїде, розбереться. Тихо, куди ти їдеш? Куди ти їдеш? Заспокойся. Ля, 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 оце, от, давай, по набережній, вперед. Ага, зараз доїздимось тут по набережній ми. Кабзда задній підвісці і кабзда машинці. Памс! І зловили дерево. Пс, engine broken просто. Engine broken. До побачення, телебачення, сказав нам двигун.
Давай, поїхали. По набережній роздаємо. Ні, в принципі, з ручничка він непогано ставиться. Але так, треба контролювати цей момент, тому що він короткоплинний, цей момент контролю. Та що ви, блін, заїхати не можете? Ну так, звичайно, дручки ваші, блін. Ніфіга не можете. Ця машина, ось, CLS, Мерседес. Нормально, контролюємо, контролюємо. Я зараз, знаєте, що хочу зробити? Такий жорсткий тест-драйв для Мерседеса. О, да, сюди, сюди, сюди я хочу, давай, давай, давай. Зараз буде краса. Давайте розвертайтесь. Полетіли. Ха-ха, зараз буде красиво. Вася розійшовся на жарти, поїхав, ля. Йох ти ж, блін. Ай-яй-яй-яй-яй, а якби його тут не було, ми б приземлилися, б поїхали просто далі собі. Уявіть, як було б красиво, а? Да, ну а так маємо красиво роздовбаний Мерседес, але давайте, блін, я хочу оце от зробити красиво зараз, зачекай, <laughs> зараз, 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 зараз. Все зробимо зараз, давай, поїхали. Хочу до самого низу долетіти, прямо отак от красиво. Ух ти ж, ніхіра собі! <laughs> Намотався, намотався ще й в повітря, ну. Зачекай, зараз, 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 зараз. Це не все, звичайно ж. Ля, отак от я хотів, опа! Ну да, тут уже, конечно. Вибач, I'm sorry, I'm very sorry, я не Здрасте. Здрасте. Я також можу тобі побібікати, і що з того? Чекай, давай, може, розгін побільше візьмемо, ану. Поїхали. Ні, ні, стоп, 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 давай зараз, давай зараз. Ланчанемо, ланчанемо зараз.
Ланча не вийшло, ну і хер з ним. Ладно. Куди ти їдеш? Ну він це... Ну, блін, он завадив мені зробити те, що я хотів зробити. Ну тут же нічого красивого не буде. Ми зараз просто в машину, да? А, ні, не в машину. В дерево. Ну, в дерево так в дерево. Ладно. Дерево міцне, машинка не дуже. Погнали. Фух. От майже, от майже. Пощастило чуваку. Навіть бампером не зачепив. Навіть бампером не... Давай, давай, давай. Чувак прямо вернувся нормально. О, долетіло до самого низу. В принципі, як я і хотів. Ну, в принципі, я думаю, що на цьому можна і зафіналити з таким от красивим видом. Ну, що, після цього Вася залишився живий, машинка не дуже, ну, нічого. Ось такий у нас вийшов цікавий тест-драйв Mercedes AMG CLS 53, який Вася збирається купити. Ну, може не купить, може його угода не спрацює, може та його лонгова позиція полетить кудись вгору, його відліквідує, і всі ці мрії про Mercedes залишаться тільки мріями. І доведеться виплачувати дилерському центру Mercedes за оцей прекрасний Mercedes, тому що він, вважайте, повністю затоталений. На сьогодні все, пан Роман був з вами, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.